19 грудня – свято Святого Миколая. Рано вранці до схід сонця ангел постукав мені у віконце, сповістив усім нам, що нині, сьогодні свято в Україні. У дитячий край щасливий іде весела вість, що коником білогривим їде з неба гість. Дарів гість несе багато, повні й санки. Радість буде в кожній хаті, бо в них забавки. Святий Миколай – один із шанованих святих у всьому світі. Він прославився як угодник Божий, тому у народі його називають Миколай Угодник. Люди і досі вірять, що він робить чудеса, допомагає молющимся про допомогу. Тому люди з любов'ю називають його Миколою Чудотворцем. Святий Миколай народився в Малій Азії 22 травня 280 року у місті Потарі, що у Південній Італії, зараз це країна Туреччина. Батьки його були багатими і дуже милосердними. Миколай був єдиним сином. Нічого не бракувало маленькому хлопчику. У нього було все. Але коли він виходив з свого маєтку та грався з бідними дітьми, то бачив, у яких темних хатах вони живуть, чув, що вони сплять на глиняних долівках. Йому було дуже боляче від почутого і побаченого. Увечері, щоб не бачили слуги, він пробирався в комору, набирав у торбинку борошна, пляшечку олії, яблук, відшукував нові шкарпетки і все складав у мішок. А коли слуги поснули, він виходив і клав тихенько мішок біля будинку свого друга. Ніхто й не здогадувався, хто це робить. Минули роки. Миколай вивчився, став священником. Усе своє добро роздав бідним людям і служив їм, як тільки міг. За це Господь дав йому сили творити добро ще більше. Коли ж Микола помер, його причислили до святих. Відтоді всі згадують свято Миколая. Свято його відносять до 19 грудня, і цього дня роблять один одному подарунки. З тих пір кожного року, 19 грудня, Святий Миколай, вдітий у золотий одяг, приходить на землю і приносить дітям подарунки разом з печивом Миколайчиком, кладе їх під подушки або в чобіток.
Святий Миколай був заступником війська Запорізького. Святий Миколай допомагав морякам і рибакам. Святий Миколай опікувався долею тварин. Святому Миколаю моляться про щасливий шлюб. Пам'ятник Святому Миколаю Чудотворцю у місті Миколаєві стоїть саме це місто і названо на честь Святого Миколая Чудотворця. Подивіться маєток Святого Миколая. Святая святих будинку покої Миколая, де він відпочиває. На його ліжку три подушки. На одній Миколай спілкується з Богом, на другій вислуховує дитячі прохання, на третій їх виконує.
Під білою атласною ковдрою простирадло із зеленою травичкою, грибами, квітами і сонечками. Обабіч ліжка чарівне дзеркало. Воно здійснює мрії тих, хто у нього дивиться. У вікні покої дві композиції. Одна символізує зиму, друга – літо. Адже Святий Миколай працює цілорічно і без вихідних. Не вірите? Приїздіть до нього в гості. Святий Миколай, який творив багато чудес, був дійсно всенародним святим і став прототипом Діда Мороза. 19 грудня Святий Миколай Чудотворець приходить в кожен дім, щоб принести дітям казку і залишити її у згадках на все своє життя. Мир і щастя вашій хаті, щоб були ви всі багаті, щоб біда вас обминала, тільки радість звеселяла. Святий Миколай іде.